Доброго всім дня, вечора чи ранку. Мене звати пані Тамара, а ви на каналі Тама Мирна.
Полуниця відквітла майже і поступово опускає свої квітконоси, наливає їх і окрашує в рожевий колір, а потім і в червоний. А я її прошу не поспішати, тому що в мене ще досить багато того, що я зазвичай планувала до її, а вона тут сховалась червоненька, до її достигання. Сезон розсади томатів, перцю та баклажанів в самому розпалі. В самому розпалі. Тому полуничка чекає. Тому я прошу полунички не дуже швидко достигати, бо в цьому вона році якось як спринтер. Та усіх так, тому що нас ще, бачите, скільки всього цього добра. Думали, що встигнемо, якраз закінчимо і почнеться сезон полуниці. Тепер вона вся достигає. Наскільки він в цьому році класний, наскільки він коренастий, наскільки він гарний, наскільки товстенький, упругий, аж якийсь металевий. Рвемо помідорчик для завтрашніх продаж. Беру групою один, два, три, чотири, п'ять і починаю рвати. Це якийсь кореневий монстр. Дуже гарна коренева. Красунчики. Мій улюблений мобіл. Хоча Ріо Гранде і решта не, не гірші. Отак і точно дуже чудові. Точно такі ж самі дуже чудові. Хто придбає, всім гарного врожаю. Кожен десяток дбайливо замотую в мету, в тему значення атмосфери для життя. Тобто енергія знань перекочовує також і до помідорів. Що так зручно буде, звичайно, кожній, так зручно буде кожній людині. І мені. Мені в першу чергу буде зручно по десятку людям, звичайно, віддавати, не перераховуючи помідори на ринку. Люди так звикли, і я так звикла. Тим більше є мені в що мотати, слава Богу. Ґрунт навіть не можу обтрусити. Я його пролила так, що він весь налип, ну я й не стараюся. Утворюється така лялечка. Запеленали. Не ображайте, що помідорів буде занадто багато. Бо такі випадки були. Людина сердила, що занадто вродили помідори. Розсада перчику також ось така красунька. О, рядом ось капустка. Капустка, корінь через касету вже двічі проростала в ґрунт. Ось така красуня також. Поступово ця касетна розсада перекочовує ось сюди. Касети з-під неї перекочовують ось сюди, на кучку.
Ось сюди на кучку перекочовують поступово смітник касети. Але повільно, тому що погода взагалі не така, як про яку хотілося мріяти. Зате вона була гарна, та далі просто нікуди. От просто нікуди далі. Дивіться, який перчик, ну просто як сонечко. Капустка, ну просто чарівна, чарівна. Корінці ось наскільки вже просяться в ґрунт, що просто немає сил. Дивіться, які корінняки вже попускали. Добре, що там отвір великий. І капуста за рахунок оце якраз оцих отворів і це додаткового свого коріння може рости в касеті і рости прямо собі тут. І розвиватися, будь красунькою. Але поступово вона перекочує на людські городи, із нашої теплички на людські городи, а касетки на кучку. Сподіваємося, що рано чи пізно ця епопея закінчиться, тому що полуниця спіне. Полуницька спіне. В наступному відео обов'язково покажу їй дивне стигнення, бо вона має дуже світлий колір, але, як не дивно, дуже солодка. Так, дев'ять нуль нуль, ми вже все спродалися. Майже залишилося двадцять баклажанів в касетки. Ось вони красунчики. Отак пусті ящички все спродали. Помідори, перець, баклажани і капустка, все, все попродали. А всім вам задоволення від вашої роботи і, звичайно, міцного здоров'я, щоб працювати з задоволенням. О, корінь трохи відірвався.
А тепер нічого, нічого. А тепер мені
Зараз ми перець далі.
десять штук перцю. А який у вас перець, подождіть?
Подарунок Молдови.
Це який? Красний?
Це спочатку зелений, потім жовтий, тоді оранжевий, тоді він красний робиться.
А, оранжевий.
А це поступово. Він оце так поступово змінює колір.
Ага, хорошо. Ну давайте один десяток.
Щас, щас. Ще, кстати, є гіркенький сьогодні. Мобіл не оминайте.
Ні, ні, мобіль я беру, я ж вже брала.
Ой, вибачте, будь ласка. А, воно стоять спереді. А я думаю, ми ж три касети брали. Думаю, де вони? А вони на ззаді там стоять.
тридцять, да.
Мобіл.
Пізно вони чи двадцять, да.
Ні, не пізні вони. Вони середньо ранні, дуже врожайні.
тридцять. Два десятки. Три, давайте три даже.
Хорошо, давайте. Мобіл — це взагалі мій сорт, який я двадцять дев'ять років вирощую. Оце відколи в себе все.
Так, і два десятка кілограма.
Два десятки.